Привіт, друзі! Завдання номер 20. Я зачитую вам умову завдання, а ви за малюнком дивіться, які дані цієї задачі. У прямокутній трапеції ABCD проведено середню лінію МН. Дивіться на малюнок. BC дорівнює 9 см, МН 13 см. Кут АДЦ 45 градусів. Визначте довжину в сантиметрах сторони АБ. Упишіть відповідь. Тобто ми маємо прямокутну трапецію. Це означає, що даний кут прямий. Тобто бічна сторона трапеції перпендикулярна до паралельних основ. Менша основа дорівнює 9 см, середня лінія дорівнює МН. Нам необхідно знайти бічну сторону АБ. Ще відомий оцей кут 45 градусів. Розв'язання. З вершини тупого кута С опускаємо висоту до нижньої основи АД. CH. У нас утворився прямокутник ABCH. Протилежні сторони його рівні. Це означає, що АБ дорівнює CH. А це означає для нашої задачі, що замість АБ ми можемо знайти сторону CH. Розглянемо прямокутний трикутник CHD. В цьому прямокутному трикутнику один гострий кут 45 градусів. Тоді інший гострий кут також буде 45 градусів. Бо ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Оскільки два кути рівні, то трикутник CHD рівнобедрений, тобто сторона CH дорівнює стороні HD. Наступне міркування полягає в тому, що замість АБ ми можемо знайти довжину відрізка HD. Вони однакові. Розглянемо трикутник CHD. Відрізочок КН – це середня лінія цього трикутника. Справді, N – середина сторони CD трикутника, а К за теоремою Фалеса середина сторони CH. Таким чином, КН – це середня лінія. Середня лінія вдвічі менша від основи, тобто HD дорівнює 2КН. Ми бачимо далі, що задача зводиться до знаходження цього відрізочка. Розглянемо чотирикутник МБЦК. Цей чотирикутник прямокутник, тому протилежні сторони рівні, отже ці дві сторони також рівні. Це означає, що МК також 9 см. Звідси знаходимо, що КН дорівнює Від МН від 13 треба відняти МК 9. Це 4 см. І залишилось тепер замість КН підставити 4 см. Одержимо АБ дорівнює 2 множити на 4, тобто 8 см. Це і є відповідь, яку необхідно вписати у бланк відповідей. На цьому ми закінчили розгляд завдань НМТ 22 року. На наступних уроках ми розглянемо наступні завдання, тобто цьогорічне пробне тестування 23 року. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.